Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Марка.
Слава Тобі, Господи.
Того часу підійшов до Ісуса один із книжників і запитав Його: яка заповідь є першою з усіх? Ісус відповів: перша є: слухай, Ізраїлю, Господь наш Бог єдиний Господь, і любитимеш Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією своєю душею, і всім своїм розумом, і всією своєю силою. І друга оця: любитимеш свого ближнього, як самого себе. Іншої більшої заповіді від цих немає. І сказав йому книжник: добре, учителю, по правді сказав ти, що Бог є один, і немає іншого крім нього, і що любити Його всім серцем, усім розумом, усією силою, і що любити ближнього як себе самого – це більше за всі всепалення та жертви. А Ісус, побачивши, що він розумно відповів, сказав йому: ти недалеко від Божого царства. І ніхто не наважувався його більше запитувати. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, тексти Святого Писання сьогодні нам говорять про виконання заповідей, що виконання заповідей, любові до Бога, любові до ближнього – це є найбільші заповіді. І Господь, котрий вивів народ ізраїльський з неволі єгипетської, дає їм заповіді. В щоденнику Святої Фаустини, в 189-му пункті, там є такі цікаві слова, котрі сказав Ісус Христос до Святої Фаустини, що виконання, дослівно я не процитую, але зміст такий, що виконання заповідей є більш важливе, аніж смирення і жертви. Тобто Бог винагороджує за виконання заповідей більше, ніж за смирення і жертву. Що я за щось там жертвую, чимось жертвую і так далі. Тобто дуже є важливе виконання заповідей.
Але коли ми слухаємо про заповіді, то дуже важливо, що ми чуємо, що я чую. Сьогодні така була кумедна, я не скажу, сестра, кумедна ситуація, я підходив там до сестер, і одна сестра сказала, що о, у вас капці скриплять. Я кажу, дякую, я вже такий старий. Мова була за взуття скрипить. А що я почув? Це вже значить, я вже старий. Мова про взуття, не про мене. Ну, це гра слів, але дуже важливо, що я почув. Звичайно, це жарти, і так, але є багато таких речей, котрі коли ми когось слухаємо, а зовсім інше чуємо. Скільки не раз потрібно потім пояснювати один одному, слухай, та я не це мав на увазі, та що ти... А вже нема з ким говорити, бо мовчить, бо обідився, бо обідалась. Та я ж не... Та ж я ж... І чим більше бачиш, хочеш пояснити, тим хуже стається. Є дуже важливо, як ми слухаємо і що я чую. І ось це вміння почути, вміння вислухати, це є найважче з усіх справ людини. Найважче в чому, тобто найважче, що нам вдається, це чути, чути те, що ти хочеш сказати. Досить часто хтось комусь приписує якісь мотиви. <laughs> Якраз він там тебе так просто привітав. А там щось є за цим. Та ні, ні, та потім. Скільки є таких осуджень, засуджень, скільки проблем, скільки колотнеч, скільки розсипається сім'ї, родини, ненависті. І навіть буває так, що вже з покоління на покоління, особливо десь такі, де довго вже сусіди живуть між собою, вони навіть не знають, за що вони сваряться, але так моя прабабця ненавиділа, моя бабця ненавиділа, моя мама ненавиділа, я теж ненавиджу, мої діти будуть ненавидіти, внуки і так далі. А за що не знаю. Тобто навіть не пам'ятають, за що посварилися. А досить часто це було просто маленьке непорозуміння. Вміти слухати. І коли хтось чує, каже, а Бог дає заповіді. Що перше, яке перше відчуття? Перше відчуття, яке я досить часто чую на це запитання, що Бог мене хоче в чомусь обмежити. Щось мені забороняється. Не дається мені вільно жити. Бог мене обмежує, Бог забороняє.
Тобто приписується мотив Богу, що Бог просто хотів щось мені заборонити і приписав мені цю заповідь. Тобто я неправильно почув, неправильно слухаю. А відповідно вже від цього, що я неправильно слухаю, розвивається наступна якась дія, яка буде, що? Мене обмежувати? Я вільна людина. Що це мені має хто щось там казати, що я маю робити? Я вже дорослий, мені вже майже 18. Що хочу, то й буду робити. Я вільний. Так і видається, що людина починає воювати і боротися за вільність. А що бути вільним – це так погано? Ні. І заколотилось. Про що говорить Господь? Навіщо Він дає? Слухай же, Ізраїлю, це перше. Слухай, та почекай, послухай. Послухай, що я тобі хочу сказати. Не готуй відповіді, почекай. Знаєте, до речі, є такою ознакою того, що я когось не слухав, це є ті слова, котрі я або перебиваю, тобто я не слухаю, я перебиваю, або вже видно, що вже так пре, що не можу витримати, коли ти закінчиш говорити, бо я щось хочу сказати. Це друге. І третє, дуже таке виразне, є таке, ти все сказав? А прислухай. Тобто я тебе не слухав. Правильно, коли я слухаю, якщо я щось не розумію, то я перезапитаюся, чи я правильно тебе зрозумів. <laughs> Дорогі брати і сестри, скільки в мене таких було різних історій, випадків, коли дійсно, чи правильно я тебе зрозумів, чи ти це хотів сказати, виявлялося зовсім не те. Воно не те. Але що говорить Господь? Ну, запитаємося, Господи, а навіщо ти даєш заповіді? І що він відповідає? Щоб був щасливий та щоб розмножились ви вельми, як обіцяв тобі Господь, Бог отців, на землі, що тече медом та молоком. Є три пункти, точніше чотири. Щоби ти був щасливий. А хто з вас не хоче бути щасливий?
Ну, я хочу бути щасливим, переконаний. Антон, ти хочеш бути щасливим? Хоче. До речі, він пильнує, щоб я довго не говорив. Має підійти мені сказати, коли йому надоїсть. І щоб був щасливий, щоб розмножився. Ну, сьогодні для нас багато дітей, можливо, воно вже трохи стає актуальним більш, коли потрібні люди, щоб захищати батьківщину. Багатство, потомство – це те, що ти будеш існувати, те, що ти будеш. Потомство – це ознака благословення Божого дару, це великий дар. Розмножився вельми і отримати землю, що тече медом і молоком. Тобто всі ці слова говорять про що? Щоби ти був щасливий. Тобто, який мій мотив, Бог каже, коли я даю тобі ці заповіді, щоб ти був щасливий. Але питання, чи людина чує це? Любитимеш Господа Бога твого всім серцем. Тобто будеш виконувати заповіді, якщо будеш виконувати заповіді. Перша заповідь – слухай Ізраїлю, слухай Ізраїль, слухай, щоб почути, тобто мотив Бога. Господь Бог наш, Бог єдиний. Тобто немає інших богів, тобто немає інших авторитетів. По-іншому, немає нікого іншого, хто би тобі дав рецепт до щастя. Немає іншого. Хоча набивається дуже багато, пропонує себе, ну як диявол, наприклад, який імітував, що він хоче добра для Адама і Еви. Він такий вийшов, такий захисник прав людини. Чи дійсно з вами тут діється несправедливість? Щось я таке не дочув. <laughs> Хитрун. Ніби в турботі про тебе, ніби про твої права, ніби про захист, але вказує інший шлях. Любитимеш Господа Бога твого, Бог єдиний, немає іншого авторитету. Любитимеш, тобто маєш поважати, приймати всім собою, не частково. Любов до Бога проявляється в тому, що я серйозно до Нього відношуся, маю час для Нього і поважаю. Чим це потрібне? Чому це так потрібне для мене? Уявіть собі, що хтось виходить на вулицю І там заміновано. От вулиця, десь там сквер поезії замінований. Так, от він замінований. І стоять тут поліція, військові, так, і ми хочемо йти туди, вони кажуть, не можна. Не можна туди йти. Чому? Бо там заміновано, там дуже небезпечно. А я скажу, а я вас не поважаю, а мені не хочеться вас слухати. І піду, і загину. І моя неповага до них обернеться для мене загибеллю. Так є, що діти часом, коли не хочуть їсти, то їм пропонується мотив, за кого мають з'їсти. Давай за тата, за маму, за бабусю, да, там кашу їсть. І дитина їсть цю кашу з таким відчуттям, що вона таку добру справу робить, що ого, <laughs> як вона не буде їсти, вона просто не виживе. Тобто моя любов до Бога, моя повага до Нього так насправді обертається добром для мене. Обертається добром для мене. Лише тоді, коли я слухаю Бога, коли я знаю, коли я беру заповіді, лише після цього я зможу любити себе. А тоді, коли я люблю себе, я зможу любити іншу людину. Бо любити – це вибирати, це приймати рішення, вибирати те, що добре і правильне, те, що корисне, те, що служить для добра, те, що служить моєму розвитку, те, що мені не шкодить. І відкидати те, що шкодить мені, не приймати, тобто думати. Тобто любов вимагає мислення. Любов – це не емоції, це не почуття. Хто керується емоціями, почуттями – це є невільна людина. А невільний не може вибирати, тобто, відповідно, і не може любити. І весь той хаос, який відбувається не раз в сім'ях, родинах, в державі чи в світі, це є наслідок цього непорядку, коли люди є невільні, коли ними керує страх, коли ними керує лінивство, коли ними керує заздрість, ненависть, тобто сфера якихось емоцій, почуттів, то тоді виходить такий гугель-мугель. Отож, коли я люблю, тобто я вибираю, а звідки я знаю, що добре і правильне? Хто мені скаже, що добре і правильне? І тут мені потрібний авторитет. Коли я беру якісь таблетки, і там, як то кажуть, не по-нашому написано, то я беру, перевожу, щоб знати, що то за таблетки. Може, це для коней, а не для мене.
Тобто я хочу знати, коли це мене стосується. Як, можливо, хтось має випити, то бери пий, побачимо, да? Але коли мене ні, я хочу для себе добра. Я маю вибирати. Тому любов – це вибір. Але для того, щоб любити, то потрібний авторитет. Я повинен знати, що є добре. Не те, що мені видається, не те, що я відчуваю, не те, що мені хочеться, тільки те, що правильне. І тут Господь приходить з допомогою. Каже, ось правильне, ось правильне, ось правильне. Тому, коли я хочу бути людиною, коли я хочу бути собою, коли я хочу бути щасливий як людина, то я буду шукати цих заповідей. Господи, як я маю правильно поступити? І що цікаво, Господь обіцяє. Хто любить, хто любить, хто виконує мої заповіді, того полюбить мій Отець, і ми прийдемо до нього, і в ньому утворимо помешкання. Тобто Господь запрошує до спільноти з собою. Ось, дорогі брати і сестри, заповіді. Коли я розумію, навіщо, коли я бачу цей мотив Бога, то я тоді по-іншому підходжу, по-іншому чую. І коли я виконую заповіді, тоді я люблю. А коли я люблю, то я є собою. Я є подібний до Бога, я тоді є людиною. Це є завдання. Це не є просто, але є можливо. Якщо ми хочемо бути людьми і жити по-людськи, і переживати людське щастя, то треба любити. Це не важко. Це можливо, хоча трудно. Але Господь приходить і нам дає ці знання, дає нам ці заповіді, і також дає благодать. Ми ніколи не є самі в цьому завданні. Коли я даю згоду, коли я хочу, коли я кажу так, то в цей момент також Бог дає благодать виконати цю заповідь. Дає благодать. І дає стільки благодати, що половину я зразу можу змарнувати. Половину з того, що залишилось, віддати ще комусь. І з того, що лишиться, ще хватить, щоб виконати ще 100 таких самих заповідей. Тобто Бог дуже щедрий в благодаті, тільки важливе, що є моє рішення, мій вибір. Увага, брати і сестри, не почуття.
Не почуття, вибір. На це дуже важливо потрібно звертати увагу. Бо часом може бути те, що ти зовсім інше відчуваєш, і те, що ти відчуваєш, ти не погоджуєшся з цим, але таке враження, що це ти робиш. Ні-ні. Господь відмежовує це. Відмежовує. Тобто, знаєте, як часом кажуть, от сидять багато людей, хтось щось говорить, а хтось каже, я під цим не підписуюсь. Що це означає? Ну то все, я тоді не несу за це відповідальності. Я під цим не підписуюсь. І тому, коли я через свій вибір, коли своє рішення говорю, що я не підписуюсь під цими емоціями, почуттями, я не погоджуюсь, то це означає, що я не є з ними. І це є заслуга. І це є добрий вчинок. І коли ти борешся, ти стараєшся, і тобі не получається, але ти борешся, це вже є прояв любові до Бога. Сама твоя боротьба, саме твоє старання, саме те, що ти пробуєш, шукаєш, тобі не получається, але ти пробуєш, шукаєш. Це вже є любов до Бога і любов до себе, і любов до ближнього. Та як вчителька, котра бачить, як дитина, хтось більш здібний, раз-два зробив те завдання і все, а той дивиться, спробуй, воно, тобто каже, я знаю, скільки ти вкладаєш труду, як тобі важко. То навіть вчителі по-іншому оцінюють. То подивись, як Господь на тебе дивиться. Просімо Духа Святого, щоб ми, коли чуємо про заповіді Божі, про те, що Господь від нас очікує, завжди собі задавали питання, а навіщо це Господь дає? І щоб ми собі пригадали те, що Він говорить, щоби ти був щасливий, щоби ти була щаслива. Бог є той, котрий дійсно і по-справжньому турбується про те, щоби ти і я був щасливий. І Він навіть за це пішов на хрест. Страждав, поніс великі муки, і Він помер для того, щоб ти і я жив. Нехай Дух Святий сповнює нас цією великою благодаттю і дарує нам бажання і хотіння.